Нехай день буде добрим. Дякую ЗСУ. Слава нашій Україні! Україна у війні. Але українські національні традиції ми зобов'язані тримати в своїх душах, руках, серцях, головах, словах, діях. Сьогодні чистий четвер, і як робили мої пра-пра-пра бабусі, як робила цей, виконувала наказ моя бабуся Марія, і мама, і тепер я. Беруся до випікання великоднього печива. Паски. Паски збереглися у нашій річному циклі святкування. От, приміром, різдвяні карачуни, пироги, приміром, Василь Меланка, спеціальні калачі, які випікалися під свято Меланки, під свято Різдва, вони менш популярні. Трійцеві печиво взагалі ніхто дуже не знає. Покрова теж це називаю просто чотири основних релігійних свята: Різдво, Великдень, Трійця і Покрова. Покрова теж призабуті традиції випікання саме покровського печива. А Пасха на Великдень, дякуючи Богу, до цього часу побутує. Нехай у ваших хатах пахне Паскою. Але для цього треба трудитися. Дівчата, не лінімося, трудімося. Наш святий обов'язок, щоб у хаті пахло паскою.